Усім великий-великий привіт-привіт, мої шанування на каналі. На сьогодні план відзвітувати за проєктом 100 використань. Це маленька така гра, в якій я досліджую, наскільки плюс-мінус вистачає косметичних засобів. Постійно в межах проєкту перебуває 5 продуктів, і по проходженню 100 використань або ж закінченню засобу, що настане раніше, продукт покидає проєкт, і я самостійно обираю на заміну щось нове і знову продовжую свої досліди. Я не хочу затягувати із вступом, давайте перейдемо до улюбленої частини, до звіту за продуктами. І розпочну я із ось такого от малесенького гелю для брів від Maybelline Express Brow. В мене відтіночок 04 Medium Brown. Він злегка такий, можливо, видасться дивакуватим, тому що щіточка тут з одного боку такі коротші ворсинки, з іншого вони довші. Спочатку я не надто, знаєте, вміла нею малювати, підфарбовувати брови, тому що це не було зручно. З часом я призвичаїлася вже до неї. І на сьогодні мені дуже легко гарно малювати таким аплікатором. Ось такий от має відтіночок гель для брів. І, як на мій погляд, то його тут відчутно менше стало. Власне, я суджу по тому, як набирається гель на щіточку. Тому я думаю, що він вже використаний точно більш ніж наполовину і, мабуть, десь не за горами навіть його закінчення. Станом на сьогодні, всього разом в межах проєкту, цей гель пройшов 64 використання. Себто до 100 використань мені лишається ніби зовсім-зовсім небагато, але я вже навіть і не впевнена, чи вистачить його на цих 36 використань, які лишаються. Отож, чим далі, тим цікавіше дослідити цю ситуацію. Він, звісно ж, лишається в проєкті, і переходимо до другого засобу. Це рідкі тіні від Наташі Денони Chromium. У мене це відтіночок Scarab. Це прекрасний, чудовий зелений дуохром. Я багато не буду наносити. Дуже не люблю, коли продукти просто витрачаються не в макіяж, а на свотчі. Можливо, зараз при такому освітленню вам не дуже видно, але даний відтінок дійсно дуже дуохромить із золотого в такий болотний зелений і в трав'янистий, яскравий зелений. Мабуть, на сьогодні в мене не найкраще освітлення. Секундочку. Можливо, ось так буде видно краще переливи.
Загалом, дуже класний, незвичний відтінок тіней, але усі жаліються на ці тіні, що вони доволі швидко засихають. У мене поки що такої проблеми не виникло, але я б хотіла побільше їх використати саме в макіяж, аніж в якийсь момент зрозуміти, що вони вже засохли, а я ними толком і не користувалась. В січні я ці тіні використала двічі, і всього в межах проєкту тут лише 10 використань, хоча вони вже скільки, місяців 3 чи 4 в межах цього проєкту. Я виправдовую це тим, що, власне, такі відтінки на щодень в офісні, умовно офісні макіяжі доволі важко вписувати і не надто комфортно, знаєте, ходити як об'єкт, який постійно привертає увагу. Тому тут так мало використань, але загалом мені цей відтінок тіней дуже-дуже до вподоби. Останнім часом мене тягне дуже на зелені відтінки. Я помічаю, що з зеленими тінями та олівцями на очах колір моїх очей стає ще більш блакитним візуально. Хоча в мене є вони не зовсім блакитні і не сірі, а якісь такі, знаєте, блакитні з вкрапленнями зеленого, і тому іноді здаються бірюзовими. І мені здається, що ось такого і ось такого типу зелені зараз якось так дуже вдало підкреслюють красу, природній колір очей. Ось, в пару до цих тіней взяла в проєкт олівчик. Це від Glambee, супер бюджетний. Якщо ви мріяли про ось такі от тіні, але не можете собі їх дозволити, ось вам бюджетний варіант, олівчик для очей, який навіть дещо яскравіший від тіней. Більш такого тут зеленого трав'янистого відтінку. І якщо ви хочете в макіяжі ось такі от акценти робити, що в принципі легше зробити. До речі, в січні я його спробувала носити не лише використовувати в стрілочку для очей, малювати ним стрілочки, але й в слизову оболонку на нижню повіку. Виглядало дуже класно, мені дуже сподобалося, і тому я впевнена, що надалі я ним буду користуватися частіше, бо ефект був просто вау. Отож, в мене вже думки запутались. Якщо ви шукали бюджетну заміну, ось, будь ласка, якщо ви хотіли б поносити ось такий колір, олівчик Glambee Color Shock, відтіночок 04. Там і інші ще 4 відтінка, доволі цікаві. Є в стаціонарних магазинах Єви, на сайті Єви були, тому дуже вам рекомендую, олівчики класні, якісні, мені дуже вони сподобалися. Маю колекцію з 5 відтінків, плюс дубль на ось цей олівчик. Цим олівчиком я вже трішечки більше на одне використання було в січні.
3 використання в січні і всього в межах проєкту 8 використань. І думаю, що в лютому тут буде більше використань, власне, тому що якийсь такий в мене вайб зелений зараз пішов, тому гадаю, що через місяць в мене буде трішечки більший прогрес, і ми трішечки більш наблизимося до сотні використань. Наступний засіб – це контуруючий стік від Bell. У мене відтіночок 01 You're So Cold, і це прохолодний, класний відтіночок скульптора. Шикарно тушується, виглядає класно, його можна розтушувати майже в нуль. Дуже мені сподобався на щоденне використання, і дедалі більше в мене до нього тягнеться рука. В січні він пройшов 12 використань, всього в межах проєкту тут вже 20 використань, це за 2 місяці. Це 1/5 його шляху. Це був мій такий бюджетний варіант контуруючого стіка перед покупкою якогось більш дорожчого, бо я просто не знала, чи потрібен мені в такому форматі контуруючий засіб. Я поглядала на Fenty Beauty, Westman Atelier і не могла визначитися. А ось це от знайшла собі таку бюджетну заміну. Мене питали під минулим відео, де я його купила. Купувала на мейкапі з доставкою з Європи. Дуже задоволена цим скульптором. Він в моїх фаворитах станом на сьогодні. Якщо шукаєте також собі контур в стіку, і щоб це було бюджетно, дуже вам рекомендую, купуйте, не пошкодуєте. І останній засіб – це бальзамчик для губ від NYX Slick Click Fat Oil. І це бальзам для губ з такою клікалкою ось тут. От. При натисканні продукт потрошечки виїжджає. І тут дуже важко дослідити, скільки там продукту, тому що коли я наклікаю ось тут, от, все, що вийшло, вже назад не запихнеш. І я вирішила відстежувати на вагу, наскільки вистачає такого от бальзама, тому що тут не так багато засобу, лише 2 грама. Але повірте, бальзам дуже класний. Я ним ще не так багато користувалася. В січні він пройшов лише 6 використань. І оскільки він в межах проєкту знаходиться тільки місяць, то це всього 6 використань станом на сьогодні. Але кожне використання було в задоволення. Він дуже комфортний на губах, дуже гарно підкреслює природний колір губ, їх природню красу. Я не хочу робити великий свотч.
Я жадіна. Цього достатньо, щоб побачити відтіночок. Дуже гарно виглядає на губах. І це також, о, в мене з'явилася дирочка. І це той засіб, який комфортно носити в ті дні, коли на тобі мінімум макіяжу, коли на тобі зовсім немає макіяжу. Він якось так дуже освіжає обличчя, робить його таким миленьким, ніжненьким і чимось мені нагадує, знаєте, саме в цьому відтінку на обличчі корейський макіяж. Це коли ми такий ніжний макіяж зробимо. Хто хотів би спробувати корейські макіяжі на собі, ось, будь ласка, вам один з засобів, які для такої цілі можу рекомендувати. Але саме в такому відтіночку в мене це 04 Going Viral. Отож, ось такі результати у даному проєкті станом на сьогодні. На жаль, цього місяця жоден з продуктів не покидає проєкт, жоден з них станом на сьогодні не пройшов 100 використань. І відверто скажу одразу, що до наступного звіту також мало ймовірно, що якийсь із продуктів покине даний проєкт. Але я думаю, все одно прогрес у використанні цікаво буде відслідковувати. Сподіваюся на виліт через 2 місяці геля для брів. Буду намагатися частіше його використовувати, бо дійсно така манюня 2,75 мл. Мені вкрай цікаво, наскільки його вистачить. На сьогодні в мене все. Це все, що хотілося б, чим хотілося б з вами поділитися інформацією стосовно цього проєкту. І чекаю вас в нових відео. Сподіваюсь, що скоро все зніму, змонтую і представлю вашій увазі. Тож побачимося! Будьте чемними, бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Щодня намагайтеся шукати в житті хоч якийсь найменший позитив. Я розумію, в самої іноді дах їде, і це я не перебуваю в зоні бойових дій. Наді мною постійно не літають дрони, не прилітають каби, я на відносно так, безпечній території, і все одно періодично мене <laughs> накриває. Всі проблеми накладаються, знаєте, як то буває, одна на одну, і іноді здається, що відчуваєш самотнім себе в цьому світі. І тому косметика – це те, що допомагає мені справлятися з проблемами, знаєте? Те, що мене дещо відволікає від сьогодення. Тож зустрінемося в нових відео. До наступної зустрічі. Па-па-па-па!